Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще двох захисників. На Львівщині сталася страшна аварія. Загинули семеро людей, троє травмувалися. Шокуючий інцидент на Рівненщині. Чоловік стріляв зі зброї у натовп. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На 53-му році життя передчасно помер житель села Гряди Володимирського району, захисник Володимир Грищук. Про це повідомив директор Грядівського ліцею Володимир Томчук. Відомо, що захисник брав участь в АТО в 2015-2016 роках. І з початку повномасштабного вторгнення воював на найгарячіших напрямках фронту. Був мужнім воїном. У бою зазнав поранення. Після лікування та реабілітації продовжував воювати у лавах ЗСУ. Та після виявлення важкого захворювання Володимира комісували. А 10 грудня у лікарні населеного пункту Покровське Синельниківського району Дніпропетровської області обірвалося життя військовослужбовця ЗСУ Миколи Дудка, 1970 року народження, жителя Рожищенської громади. Про це повідомили у громаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлих героїв. Честь і шана воїнам. 14 грудня увечері у Струмівці, що біля Луцька, спалахнула масштабна пожежа. Як повідомили у ДСНС Волині, загорілася недіюча двоповерхова дерев'яна споруда. Відомо, що на місці займання працювало майже 30 рятувальників, 6 одиниць спеціальної пожежної техніки підрозділів служби 101 Луцька, оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС області. Майже за півтори години надзвичайники ліквідували пожежу. Причина встановлюється. Постраждалих, на щастя, немає. 14 грудня у Ковелі в районі ліцею «Оберіг» у водоймі під льодом підлітки помітили тіло чоловіка у верхньому одязі. Про це написали у телеграм-каналі «Ковель Медіа». Там зазначили, що на місце пригоди прибули працівники поліції та рятувальники. Проте ця інформація поки не підтверджена. Усі деталі згодом. У Луцьку на вулиці Володимирській автомобіль влетів у дерево. Відповідне відео журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» надіслали читачі. Це трапилося пізно ввечері 14 грудня. За словами свідків події, автомобіль внаслідок зіткнення отримав серйозні механічні пошкодження. За попередньою інформацією, постраждалих від інциденту немає.
На місці працювала поліція. А 15 грудня на вулиці Мамсурова у Луцьку бус вилетів під тепловоз. Про це написали у місцевих телеграм-каналах. Зазначається, що водій відбувся переляком і незначними ушкодженнями, а автівка зазнала механічних пошкоджень. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на 15 грудня росіяни атакували Харківщину, тричі били керованими авіабомбами по Харківській області. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Вранці 15 грудня ворог атакував Миколаїв. Як повідомив очільник Миколаївської області, росіяни атакували шахедом об'єкт інфраструктури в обласному центрі. Двоє працівників отримали поранення. Обстрілював ворог і Сумщину. Як повідомили у Сумській ОВА, у Чупахівській громаді внаслідок влучання БПЛА типу «Шахед» поранення отримала цивільна особа. Також відомо, що пошкоджено приватний житловий будинок. Загалом уночі та зранку росіяни здійснили три обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. На Львівщині сталася смертельна аварія. Як повідомили у поліції області, ДТП сталося 15 грудня о 5:30 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська, неподалік села Чижиків Львівського району. Як встановили поліцейські, смертельну аварію спричинив 23-річний водій БМВ. Мешканець Львівського району виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автопоїздом ДАФ. Після чого тягач у некерованому стані зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер». Від отриманих внаслідок ДТП травм на місці загинули семеро людей. Пасажири мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», дані яких уточнюються. Крім того, троє осіб було травмовано: 45-річний водій вантажівки, 39-річний кермувальник мікроавтобуса та його 23-річна пасажирка. Вони госпіталізовані у лікувальні заклади Львова. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Стріляв зі зброї у натовп. На Рівненщині трапився шокуючий інцидент. Як повідомили у поліції області, 15 грудня близько першої ночі у селі Велике Селище між двома компаніями виник конфлікт, в ході якої молодик з однієї кілька разів вистрілив із автомату по учасниках з іншої. Повідомляється, що зловмисник із місця події втік, однак його за кілька годин розшукали. У результаті протиправних дій вогнепальні поранення отримали четверо парубків. Усі госпіталізували до лікарні. За фактом замаху на умисне вбивство кількох осіб слідчі відкрили кримінальне провадження.
14 грудня СБУ, ГУР, ССО та військові провели багатоетапну спецоперацію, внаслідок якої знищили локомотив та 40 вагонів цистерн у Запорізькій області. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на власні джерела. Зазначається, що спочатку військові контррозвідники СБУ підірвали колії під час руху російського поїзда із цистернами поблизу села Олексіївка Більмацького району. Коли він зупинився, бійці 14-го полку сил безпілотних систем почали атакувати дронами, що призвело до загоряння частини цистерн. Після цього повітряна розвідка ГУР в координації з ОСУВ «Таврія» атакували крайні вагони ракетами «Хаймерс», щоб ворог не зміг розтягнути цистерни і врятувати частину палива. Окрім знищення локомотива та 40 вагонів цистерн, на тривалий час виведено з ладу важливу залізничну гілку, яка забезпечувала російські війська. 15 грудня стало відомо, що у Керченській протоці тонуть два танкери «Волгонефть-212» та 239. Їх розламало навпіл, і мазут почав текти у воду. Про це повідомили у російських пабліках. Стало відомо, що слідом за танкером «Волгонефть-212» затонув ще один – 239. У нього зламався на дві частини корпус після удару хвилі. 4000 тонн мазуту витекло з резервуарів «Волгонефть-212». У морі утворилася величезна чорна пляма. Зазначається, що рятувальники на буксирах намагалися витягнути моряків із води. А на допомогу екіпажу з Керчі вийшов буксир «Меркурій» і вилетів Мі-8 МНС Росії з рятувальниками. Тепер до новин світу. Французьку заморську територію Майотта накрив циклон Шидо, принісши найсильніший за 90 років спостережень шторм. Наразі відомо про щонайменше 14 загиблих. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Євроньюз. За даними французької метеорологічної служби, швидкість вітру на Майоті перевищувала 220 км за годину, зриваючи дахи будинків. Відомо, що значно постраждав аеропорт Майоти. Загалом інфраструктура острова дуже постраждала. Зазначається, що повітряний простір буде відкритий лише для військових літаків, а доставка вантажів здійснюватиметься за допомогою кораблів. За інформацією місцевих медіа, тисячі будинків залишилися без світла. Невеликі будівлі були знесені, а дерева повалені. Повідомляється, що там і досі діє режим підвищеної небезпеки для усього населення. Людей просять залишатися в надійних укриттях. Виходити на вулицю дозволено лише співробітникам екстрених та безпекових служб. За даними французького МВС, 1600 співробітників поліції та жандармерії були спрямовані для надання допомоги населенню і попередження можливих випадків мародерства.
Ну і на завершення новини з боліт. У російському місті Ульяновськ 14 грудня підірвали залізничне полотно. Логістика армії РФ зазнала чергового ускладнення. Про це Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило у Facebook і оприлюднило відео. Відомо, що вибух відбувся у залізничному районі Ульяновська на лінії неподалік річки Свіяга, за декілька кілометрів від місцевого локомотивного депо та Ульяновського моторного заводу. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони також нагадали, що 13 грудня в місті Краснодар пожежа вивела з ладу три локомотиви, а 11 грудня у Брянську згоріло два магістральних тепловози держави-агресора. Вранці 15 грудня безпілотники атакували чеченський Грозний. Дрон влучив у будівлю. Про це повідомили у російських пабліках. У телеграм-каналах із посиланням на місцевих жителів зазначили, що метою безпілотників були база ОМОНу і другий полк поліції спеціального призначення. Окупанти намагалися збити безпілотники за допомогою стрілецької зброї. За попередньою інформацією, один дрон вкотре атакував місце дислокації другого полку патрульно-постової служби поліції спецпризначення імені Кадирова. Другий БПЛА вдарив по базі ОМОН. Місцеві жителі опублікували у мережі відео, на яких чітко видно, що з військових цілей російських окупантів ударили БПЛА літакового типу. Пізніше стало відомо, що окрім бази ОМОН та другого полку поліції спецпризначення, дрон також ударив по військовій базі, звідки відправляють загарбників на війну в Україну. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.